З 1 жовтня ви ж знаєте, що дуже багато чекає покращень. Це перекази з карти на карту, це податки ФОПам, які зросли вже до неймовірної суми. І коли цей ФОП, який не витягує просто свій бізнес, хоче закритись, то зробили так, що не так просто закрити ФОП. Ти можеш не працювати, бо в тебе немає бізнесу, бо ти не витягуєш. Але ти станеш в чергу 2025 і будеш чекати своєї черги, поки вона настане. Весь цей час ти маєш платити. І знаєте, оці покращення, оце задушення просто вже настільки заїбало, що немає просто слів. І що саме печально, що б уже не стало, що б уже не закінчилось, це ніколи не зміниться. Ми живемо в зажатості, де просто все зажато, де ніхто не може нічого конкретно зробити. Хочеш бізнес – не витягуєш. Хочеш закрити ФОП – не можеш. Хочеш щось заробити – тобі треба сплатити більше, ніж ти заробив. Хочеш щось купити – плати. Хочеш щось своє продати – плати. Хочеш мати світло – плати за постачання. Хочеш мати газ – плати за постачання. А хочеш показати свої права, на що ти по Конституції маєш які права, то йди нахуй, бо нічого ти не маєш. Я не знаю, на що я записую це відео, але просто заїбало.